Парк на згадку про Небесну Сотню планують звести поряд із Жовтневим палацом. Проект уже готовий. Грошей у держави громадські активісти не вимагають, будуватимуть на доброчинні внески, а небайдужих просять допомогти впорядкувати територію. Ірина Віноградова про перший день прибирання.
Це вулиця Інститутська. Тут поряд із пам'ятними табличками різноманітне сміття. А за кілька метрів від вулиці Небесної Сотні яма, засипана сухим гіллям та купою відходів. Громадські активісти та два благодійні фонди сьогодні збирають людей на толоку, щоб усе це прибрати.
От вшанування пам'яті героїв, бачите? Смітник. Навіть е, якось незручно, що ми кияни тут. Е, Всі люди, що тут зібралися, це звичайні небайдужі українці. Е, І пройшов рік і місяць з дня розстрілу Небесної Сотні. Е, Що зроблено на честь вшанування? Сміття, сміття, сміття.
Організатори показують проект ритуального парку пам'яті героїв України Небесної Сотні. Частково парк уже готовий. Залишилося привезти сюди.
Тут будуть стояти каплички, дзвіниця буде, і янголи, охоронці будуть. Зараз ми звернулися до наших друзів з Франції і художник Ерван Буве, який працює ще день і ніч, він тут в Україні працює, він робить пам'ятний знак воїну Небесної Сотні, і будуть тут янголи-охоронці, і ми будемо, ну, інформувати киян, і вони також можуть приймати в цьому участь.
Будуватимуть парк за гроші доброчинників. Проект уже віддали до ка ем де а. Відповіді поки ще не дістали. Та громада, кажуть організатори, за. Усім перехожим пропонують долучитися до прибирання. Для цього підготували рукавички та совки. Людмила В'ячеславівна за мітлу береться. Жінка згадує, як жила тут понад п'ятдесят років тому. Каже, місця не впізнати.
Вместо вот этой свалки надо засыпать это и сделать культурный парк, чтобы все тут было красиво, потому что это центр города, это лицо Киева. Надо, чтобы все было красиво. И почтить память Небесной Сотни обязательно.
Організатори запрошують усіх, хто бажає долучитися до толоки, приходьте до намету біля Жовтневого палацу. За місяць-два тут планують розпочати будівництво. Ірина Віноградова, Андрій Радченко, Перший національний.